Прочитати Шевченка та вкотре підкреслити актуальність його слова для сьогодення. Вже традиційно в Івано-Франківську дев'ятого березня цитують Кобзаря на Вічевому майдані. Таким чином вшановують пам'ять про визначного українського письменника та художника.
Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка.
Слова Шевченка звучали в Івано-Франківську двохсот другу річницю з дня його народження. Організовують такі вуличні читання громадські діячі та й самі письменники. Кажуть, Кобзареве слово слід бачити у повсякденному житті і тлумачити його крізь призму тих подій, що відбувалися не тільки у період свідомого життя Тараса, але й сьогодні.
І твій барвіночок хрещатий заріс похилою, ждучи тебе неквітчану, і в гаї ставочок чистий висихає, де ти купалася колись.
Як правило, коли покладають квіти, то дуже багато всього і дуже мало самого Шевченка. Тому ми не альтернативно, не всупереч комусь, але просто хочемо, щоб в день, хоч би в день народження Шевченка було багато Шевченка, саме його творів, бо письменник – це його твори.
Читали вірші та поеми Тараса Григоровича люди різного віку, всі покоління згідні з тим, що його слово варто розуміти глибше, а для цього Кобзар має бути настільною книгою разом з Святим Письмом на столі кожного пересічного українця.
То століття, коли він посмів собі заявити, що український народ існує, то вже мало хто в суспільстві говорив, що така нація є. Говорили малороси або взагалі такого, такого, і тільки Шевченко розбудив націю. Тому він для нас є пророком, тому це дійсно велич.
Приєднувалися до читань і перехожі, прихильники Шевченкового слова запевнили, його творчість – це життя кожного пересічного українця.